Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на свої новинки. Я замовила собі для роботи і для себе також буду використовувати. Тому ми будемо сьогодні тестити на мені, <laughs> показувати, що це таке. Є продукти, якими я користувалася, і в основному продукти, якими я не користувалася і замовляла вперше. Ось вони. Першим вам покажу ось такий тонер. Я побачила цей тонер як рекомендацію від крутого спеціаліста, який я довіряю, і тому собі придбала. Подивіться, який неймовірний обсяг. Тут, здається,
A few moments later.
так, 500 мл, дуже великий об'єм. Мені здається, для візажиста, для роботи і для себе буде дуже класно мати саме такий здоровенний обсяг продукту. І як рекомендацію, як ним користуватися, я бачила, що можна його використовувати як тонер, що, в принципі, він і є, а можна використовувати як і базу. Наприклад, для жирної комбінованої шкіри його просто потрібно декілька разів нанести більше, і це буде така вже як основа, щоб в подальшому робити макіяж. Я ним вже пробувала, тестила, і мені сподобався, дуже він такий цікавий. Ось тут є така заглушечка, ми її знімаємо. Беремо ватні диски. У мене очищене лице. І будемо наносити. У нього такий запах якийсь специфічний, не скажу, що він прям приємний, і не скажу, що він дуже дратівливий, якийсь медичний крем мені. Ось такого плану. Не скажу, що він має якийсь аромат. Зараз на інший ще. Я ось ці тонери для себе наношу не через ватні диски, а просто на руки. Не знаю, чи правильно я використовую. Якщо хтось мене дивиться, хто знає, чи можна так використовувати, пишіть. Мені щось подобається не використовувати на диски. Ось, поставимо його. Щоб максимально використати на шкіру і не терти цими дисками лице, але для клієнта, звичайно, я буду використовувати диски, тому користуємося так, як ним ви можете користуватися. Обов'язково шийку. Приємний, охолоджує, зволожує. А тонери вони зазвичай йдуть такі більш густіші, і це відчувається. Личко таке наповнене. Можемо ще другим шаром. Ну, класно, він освіжає, мені здається, от робити макіяж, особливо влітку, коли клієнт прийшов такий жарко, хочеться освіжити клієнта, або якщо це зранку, пробудити його, надати шкірі такого свіжого вигляду, то класний такий, здається. От подивіться, до того шкіра моя була така чуть-чуть, можна сказати, більш матова. Зараз вона така легка, має блиск, і вона така волога ще. Бачила, що його часто на iHerb беруть, будете собі знати. Ну, мені продукт сподобався, буду в довгому користуванні пробувати і Побачу, як він мені, ну поки що мені співвідношення ціни, якості, все, в принципі, подобається. Так як для візажиста, мені здається, взагалі об'єм ідеальний. У нас так зручно, що ми будемо використовувати, робити, по суті, мені як мінімальний макіяж. Я вам покажу, як підготовлюю шкіру, і ми пройшлися тонером. Далі в нас етап нанесення бази. Можна було би, в принципі, нанести пару раз ось цей тонер і була база, але я замовила дві таких бази від Wet n Wild. Дуже мені подобається цей бренд. От чесно, це таке прям відкриття, бо до того, як я там навчалася, чомусь ніхто його так не акцентував мені. На навчаннях я також його рідко зустрічала. Познайомилася з цим брендом через олівці, прикріпляю, які мені також вони сподобалися. Я почала використовувати для себе, бо дуже великий такий об'єм і класний по якості. І я вирішила поступово-поступово знайомитися з брендом. І якось я скептично ставилась до баз, тому що вони такі досить бюджетні. І вирішила спробувати одну. Вона мені дуже сподобалася, от на кшталт такої сироватки, але вона була сяюча. І вона просто неймовірна. У мене є пуста баночка, знімлю якось вам, якщо захочете, відео з пустими баночками, пишіть в коментарях. І вона мені прям дуже зайшла. Єдиний мінус, що вона дуже швидко <laughs> закінчилась. Буду пробувати якось ця. Замовила нові. Ось таку, це якась роз'яснювальна, вона виглажуюча, більше для вікової шкіри, якщо є якась структура шкіри, якщо є розширені пори, підходить під всі типи шкіри, але я так зрозуміла, що вона така заспокійлива, і буду зараз її пробувати. Це така як сироватка праймер. І іншу базу також її не пробувала. Для всіх типів шкіри також, але вона йде більш матуюча. Тобто вона заглажує, виблюрує пори без силікону, що мені сподобалось, тому що в основному ці всі бази, які виглажуємо пори, вони всі йдуть з силіконом. І через це базу, якщо нанесеш крупним шаром, то вона не стійка. Тобто для візажиста, для професіонала робити на цілий день на такій базі тональний недоцільно і нерозумно. Тому ця база мені дуже зацікавила, адже вона і буде зматовувати, заглажувати пори, як пише виробник, але при цьому вона не сушить і без силікону. Тому спочатку я нанесу ось цю базу. Ось така піпеточка є. Я буду наносити на ручку, потім на шкіру. Вона має такий справді лавандовий запах. Одної піпеточки, в принципі, достатньо на все личко і шийку. Я її просто повністю не набрала, тому я взяла два рази. Вона така приємна на дотик. Відчувається, що вона на лиці є, створює такий липкий шар, як, в принципі, потрібно для бази.
Запах лаванди, але він такий не агресивний, як буває в віддушках різних в косметиці. І далі я нанесу ще ось цю, тобто цю я зволожила, а цю зверху от, відкриваю її. Тут у нас така заглушечка. Так. Пахне дуже класно. Прям вау. <laughs> А от вона така прям справді матуюча, бачите, по структурі. А пахне.
А пахне як вкусно.
Дуже класно пахне, якимось таким солоденьким квітковим якимось запахом. Вона така вже матуюча, цікава формула. Вау! Мені дуже цікаво, як вона буде працювати, ще й без силікону. Ну, прикольно, не знаєте? <laughs> Вона така спочатку як матова, а коли ти наносиш її на шкіру, вона така як ніби як крем. Ну, тобто не прям, от я нанесла, і вона така наноситься як суха. Вона, бо в основному ці всі силіконові затирки, вони такі більш сухіші, і вони от створюють цей такий шар матуючий, такий відчутний. А вона як лягає на шкіру, вона як ніби тане, як зволожує. Прикольно. Цікаво. Я буду зараз бачити, як вона з тональним в мене зіграє. Ну, вона справді матує. Видно, що матує. У мене було так лице блистіло прям, а зараз воно стало матовим більш. Не видно цього блиска. Цікаво, цікаво. Ну, маленький об'єм, як на мене, як для візажиста, але ціна доволі демократична. <laughs> Ну, можна їх і декілька купити. В принципі, як дорогої бази вистачає надовше, а якщо це сподобається, для себе взагалі ідеальний варіант таких баз, тому що дешево, закінчується до закінчення терміну придатності. До речі, ця база класно, що закінчується 12 місяців. В основному ці всякі бази, такі простіші, бюджетніші, це півроку, а ось ці дві 12 місяців. Це дуже класно. Ну, ви за 12 місяців точно її використаєте, навіть, я думаю, швидше. Ось таке лице не прям глухе матове, але ми бачимо, що воно зматувалося. І відчуття приємні. Ну, та, лице не прям липке, а таке більш сухіше, але приємно сухе. Ну, тобто воно не пересушене, а таке комфортне. І останнім, що вам покажу, це тональний Estee Lauder. Це знайомий якраз мені продукт, бо якщо з тими я знайомлюся вперше, а ось це мій такий улюбленець. Замовляю його не вперше. Вперше замовляю ось такому відтінку. Мені на диво він прям ідеально підійшов. Це просто мій відтінок 1N0, тому що в основному замовляється 1N2, Це саме такий популярний відтінок, що, в принципі, я замовляла. А ось цей, ну це прям моя шкіра. Чим він мені подобається? Зараз ви побачите, як він на шкірі буде виглядати. Подобається тим, що він дуже легкий, він не пересушує шкіру, він лягає на ній такий, як бальзамчиком. Ось як він виглядає. Красива упаковка, дуже гарно лягає на шкіру, розглажує її і замальовує недоліки. Тобто, в основному тональні зволожуючі, вони мають маленьку криючу здатність, а ось цей тональний, він дуже класно перекриває, от прям чітко. Не маскою виглядає, він більш зволожуючий, тому для жирної шкіри він не підійде, треба його закріпляти або змішувати з стійким тональним, але для сухої, комбінованої шкіри він дуже гарно лягає на шкіру. Єдине, є в нього мінуса. Ну, вартість – це перше, хоча з вартістю ще більш-менш можна змиритися, бо то, що є знижки, то що мені в ньому дуже не подобається, це гарна ніби упаковка, але ось цей дозатор, з нього постійно оце вилазить цей тон, і в кришечці просто постійно цей тон збирається. Тому у вас завжди оця ділянка брудна, його треба час від часу витирати. Далі, ну з цим також можна миритися, бо тональний класний. <laughs> Що мені в ньому саме найбільше не подобається, ну крім ціни, це його запах. В нього така віддушка сильна. Не знаю, якщо вам, в принципі, все одно, то ви не будете звертатися. Ну якщо ви такі, що вам цей запах, ну, в тональному віддушки заважають на лиці, то цей тональний точно не для вас, тому що віддушка в нього така прям дуже агресивна, ну, відчувається, і вона прям цим... Потім, коли ти ходиш довго, то, в принципі, вже забувається, не так відчувається, вона ніби вивітрюється. Але спочатку, ну, цей такий нав'язчивий запах, він мені заважає. От, тому я чистим навіть для клієнтів його не наношу. Мені подобається його міксувати або стійким тональним, або з іншим тональним, щоб перебити трішки цю віддушку. Тому що я сама не люблю ці віддушки в тональних. Для клієнтів також її не люблю, ну, тобто не стараюсь нанести. Чим класно, що 24 місяці термін придатності в тональних, це рідше зустрічається, в основному рік, тому клас. Будемо зараз наносити, побачити його в ділі. Він такий водичкою йде, дуже ріденький, от прям рідкий такий, от, маслянистий, в ньому якісь такі олійки, що він такий прям наносиш, він дуже такий, як олійний. Тому для жирної шкіри, на жаль, не підійде, бо він просто протягом дня, він, ну, його не стане на лиці. Шкіра його з'їсть.
Бачите, я наношу, він такий шкіру не заматовує, виглажує. Подивіться, яка шкіра красива, красива така стає. Ну, прям дуже гарно. Так він мені подобається, але ця віддушка от вже мені <laughs> смердить. Ой. Тому я буду його міксувати, як завжди. Бачите, в мене вже якісь недоліки шкіри, його можна нашаровувати, щоб гарно він там перекривав. Звичайно, такі якісь великі нюанси він не перекриє. Ну, тобто якісь акне, треба використовувати ще додатково консилер, там синячок не перекриє. Але отакі невеличкі недоліки шкіри, як ви бачили в мене, якісь почервоніння маленькі, там якісь крапочки, то він легко справиться з цим. От ми зараз чуть-чуть і повіки затонуємо. Не відчувається на шкірі. Він такий прям дуже-дуже легенький, тоненько лягає. В цьому великий плюс. Ну, професійний бренд. Що класно в ньому? В ньому досить великий SPF, 45, здається. Якщо не помиляюсь, так, 45. Ось як. Зараз я ще то нанесу на шийку чуть-чуть. Ну, дуже гарний тональний. Бачите, як мені підійшов по відтінку. Тобто, якщо у вас шкіра така, як в мене, то ви будете знати свій відтіночок. Він взагалі не відрізняється від моєї власної. Було б шию навіть не тонувати, але я так трошки стягну, щоб прям однаково було. Можливо, ще чуть-чуть його нашаруємо. От покажу вам, як ми один шар зробили. Можна його ще трішечки на центральні зони додати, щоб створити більш такий рівний тон. От я би на центральні участки трошки, можливо, під очком ще додублювала. Ну, видно, да, що пігментований він. От якщо його дуже часто порівнюють з Шарлоттою Тілбері тональним, то Шарлотти він більш легший, а ось цей, то він прям такий краще криє, перекриває. Оце дуже класно. Оце мені прям в ньому дуже подобається. Формула дуже вдала. Ось як виглядає тональний. Видно, як він блюрить шкіру, да, заглажує. Вона така, от. Для моєї шкіри то потрібно би було би нанести пудру, тому що в мене ось ця вся зона буде блистіти. Вона вже, в принципі, бачите, за допомогою ось цього праймера вона менше блистить, бо я знаю, що з ним би вже в мене така шкіра була би більш блискуча. Надіюсь, вам був цікавий цей огляд. Пишіть свої враження, чи сподобалося.
Мені продукти дуже сподобалися, можу рекомендувати, ціни помірні. Ну, єдине, крім тонального, на нього ціна то коливається, дивлячись, які будуть знижки. Пишіть, чи користувалися цими продуктами, чи вам подобається, і чи робити ще такі відео.